Так хочеться, щоб серце закінчилось. Так хочеться, щоб всі були живі, щоб люди між собою не сварились, щоб стихнули всі війни на землі. Так хочеться, щоб сонце всім смутило, щоб люди не боялись темноти, щоб вночі всі на око пирили, а мило любувались на зірки. Щоб діти не лишалися без тата, щоб вистачало хліба і води, щоб снили сімчоночі, як кулята, які оберігають від біди, щоб знову забуяла Україна у мальвах і ромашках під вікном, Щоб швидше позникали всі руїни, і земля засілась добром. Так хочеться, щоб все це закінчилось.